Деякі дієтологи називають сніданок головним прийомом їжі протягом дня. На жаль, часу на його приготування зазвичай не так багато. Смачним і зручним варіантом можуть стати різноманітні пластівці, гранола, мюслі та каші швидкого приготування. Втім, не всі з цих продуктів є корисними. Докладніше про те, на що слід звертати увагу при виборі сніданку далі. Підписуйтесь на наш канал. Одним з перших, хто придумав перетворювати зерна на сухі сніданки, був американський лікар Джон Гарві Келлог. Щоб покращити дієту пацієнтів, Келлог розробив та запатентував нові продукти харчування, зокрема гранолу та кукурудзяні пластівці. Сьогодні виробництво сухих сніданків є промисловою справою. Після збирання зерна сухі сніданки проходять різні етапи обробки. Деякі крупи, такі як висівкові пластівці, виготовляють із цільного зерна, а у випадку з іншими, наприклад, деякими кукурудзяними пластівцями, зерно подрібнюють між великими металевими вальцями, щоб видалити зовнішній шар висівок. Отриманий продукт змішують з ароматизаторами, сіллю, підсолоджувачами та іншими інгредієнтами. Після цього їх готують і формують у пластівці, петлі або інші форми. Нарешті крупу запікають або підсмажують, щоб вона стала хрусткою. Дослідження підтверджують, що вживання збагачених сухих сніданків може принести певну користь. Багато пластівців для сніданку мають високий вміст клітковини, яка живить хороші бактерії в нашому кишківнику. Таким чином, збагачені злаки можуть зробити корисний внесок у споживання вітамінів та мінералів, яких багатьом не вистачає. Водночас є багато злакових із високим вмістом цукру, солі, низьким вмістом клітковини та високим глікемічним індексом. За даними British Heart Foundation, тридцятиграмова порція глазурованих кукурудзяних пластівців містить приблизно одинадцять грамів цукру, що складає дванадцять відсотків від максимального загально рекомендованого споживання. Вживання такої кількості солодкого за один прийом може призвести до різких стрибків рівня цукру в крові, і це з часом може збільшити ризик розвитку діабету, серцевих та інших захворювань. Крім того, це змусить вас швидше відчувати голод, що може призводити до нездорових перекусів. Також деякі сухі сніданки є ультраобробленою їжею. Через це вони часто містять доданий цукор, консерванти, штучні фарбники та інші добавки. Більш корисними варіантами буде гранола та мюслі, адже в них значно менше цукру, натомість у їх складі багато горіхів, насіння та ягід, тому у них багато клітковини, білку та жиру. Завдяки цьому ви будете ситими довше. Також вдалим вибором стане вівсянка, що має харчові волокна, відомі як бета-глюкан. Вони знижують рівень поганого холестерину, пов'язаного із захворюваннями серця, і знижують ризик розвитку діабету другого типу. При цьому важливо обирати не вівсяні пластівці, а саме цілий плющений овес, наповнений клітковиною. Дрібно мелена вівсянка викликає значно більший сплеск рівня цукру в крові. Таким чином, аби зробити сніданок смачним, корисним і швидким, для його приготування слід використовувати цільнозернові каші, горіхи, фрукти і, за бажання, йогурт без цукру. Така їжа не лише принесе вам задоволення, а й забезпечить відчуття ситості до самого обіду.
Лише за перші чотири місяці двадцять п'ятого року в Україні зафіксовано понад два десятки фактів зачепінгу. Небезпечна розвага підлітків, що полягає у пересуванні на зовнішніх частинах потягів, метро та електричок, майже у половині випадків закінчується трагічно. Докладніше про те, що саме штовхає школярів до ризикування життям і як їх від цього берегти, далі. Підписуйтесь на наш канал. В управлінні ювенальної превенції повідомили Укрінформу, що з початку двадцять п'ятого року Нацполіція зафіксувала двадцять один випадок зачепінгу, внаслідок чого постраждало восьмеро дітей. Двоє з них відбулися важкими травмами, ще шестеро, на жаль, загинули. За словами ювеналів, як правило, діти вважають, що з ними біди не станеться, адже вони ж бо досвідчені і все знають. Втім, ситуації бувають абсолютно різні. Траплялися випадки, коли травми отримувала і та дитина, що вилізла на дах потяга, і та, що фільмувала небезпечну розвагу на телефон. Варто зазначити, що серед постраждалих, як правило, звичайні діти, які раніше не потрапляли у поле зору правоохоронних органів. Підлітки не здатні чітко передбачати наслідки своїх дій, тому часто діють імпульсивно. Метою цих забавок є отримання гострих відчуттів, демонстрація власної сміливості перед товаришами і створення контенту для соцмереж. Враховуючи, що напруга на залізничному транспорті перевищує двадцять сім з половиною тисяч вольт, від ураження таким струмом людина фактично згорає за секунди, кажуть фахівці. При цьому тяжкі опіки можна отримати, просто перебуваючи поряд із дротами, вилізши на дах вагона. До цього додаються й травми, які дитина отримує внаслідок падіння або ушкодження при зіткненні з іншими частинами потяга. Аби вберегти підлітків від непоправного, батькам радять звертати увагу на активність їхніх дітей у соцмережах, частіше з ними розмовляти і цікавитися їхніми уподобаннями, а також тим, де і з ким вони проводять вільний час. Якщо ви стали свідком того, як дитина залізла на дах потяга, слід негайно поінформувати про це чергового по вокзалу або працівника станції. Якщо поряд є поліцейський, потрібно звернутися до нього. Також можна зателефонувати на гарячу лінію Укрзалізниці, до поліції або звернутися у Де Ес Ен Ес. Погребіння папи римського Франциска відбудеться двадцять шостого квітня в одній з чотирьох головних папських базилік у Римі Санта-Марія-Маджоре. Він стане першим понтифіком за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Зараз його тіло лежить у труні в каплиці резиденції Санта-Марта, де він жив під час свого дванадцятирічного папства. Тим часом букмекери користуються нагодою заробити на виборах нового понтифіка. Вже відомо, що конклав кардиналів відбудеться між шостим та десятим травня. Докладніше про те, на кого з кандидатів на престол роблять найбільше ставок, далі. Підписуйтесь на наш канал.
За даними Axios, букмекерська платформа Polymarket активно приймає ставки на кандидатуру наступного папи римського. Втім, наразі загальний обсяг торгів з цього питання складає скромні три мільйони доларів. Для порівняння, ставки щодо результату виборів у Канаді склали понад п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Варто зазначити, що тема обрання нового понтифіка стала актуальною серед букмекерів ще у лютому двадцять п'ятого року, коли Ватикан повідомив про важкий стан здоров'я Франциска. Тоді двадцять вісім відсотків користувачів платформи ставили на те, що у двадцять п'ятому Ватикан не отримає нового папу. Попри те, що більшість юзерів вірили в одужання понтифіка, їхні прогнози не виправдалися, тому з учорашнього дня ця ставка була заблокована платформою. Тепер найпопулярнішою позицією є ставка на обрання новим понтифіком італійського кардинала, дипломата Ватикану і державного секретаря Святого Престолу П'єтро Пароліна. На другому місці, за прогнозами букмекерів, філіппінський керуальний кардинал Луїс Антоніо Тагле. Аналітики зазначають, що папа Франциск навряд чи був радий фінансовим спекуляціям навколо його наступника. За життя він рішуче відкидав догму неоліберальної віри, згідно з якою фінанси можуть вирішити будь-яку проблему за допомогою невидимої руки. Понтифік вважав, що спекуляції, спрямовані на отримання швидкого прибутку, продовжують сіяти хаос. Втім, спроби монетизувати результати конклаву не є чимось новим. Ба більше, вони були настільки популярними, що у тисяча п'ятсот дев'яносто першому році папа Григорій чотирнадцятий навіть заборонив будь-які ставки на обрання понтифіка під страхом відлучення від церкви. Однак цей закон було скасовано у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Водночас варто зазначити, що прогнози букмекерів щодо особи наступного папи не завжди бувають точними. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому році фаворитами були Анджело Скола з Італії та Пітер Турксон із Гани, тоді як майбутній папа римський Хорхе Бергольо з Аргентини займав лише п'ятнадцяте місце у рейтингу. Таким чином, можна констатувати, що результат конклаву залишається непередбачуваним. Претендувати на престол будуть понад сто тридцять кардиналів, і наступним зійти на святий престол може будь-хто з них. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.